І всім привіт! І з вами Brothers Play. І сьогодні ми будемо забирати доску за 50 тисяч золота. Погнали! Сходимо в магазин. Достаємо. Вот наша доска. Осталось времени 3 часа 9 минут. Ще недовго. Доска із Венис Бич. Давайте забираємо. Открито доску от Renegade, якщо я правильно прочитав. Вот так вона виглядає з всіх боків. Ну, давайте перевіримо, як вона в ігрі виглядить. Так, я думаю, вона. Ми її взяли її. Да, вона вже надіта у нас. Так, давайте перевіримо. Ну, отак вона виглядить в ігрі. Ну, сама форма цієї доски прикольно виглядить. Звісно, умінь ніяких нема, як в більшості досків. Але це нічого страшного. То що, ну, є такі доски, що є у мене, але, ну, хоч форма гарна. Ну все. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Ну і з вами, як завжди, був Brothers Play. Всім удачі і всім пока.